Чому планування в бізнесі не працює або працює не так, як хотілося б? Привіт, мене звуть Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу, і ми починаємо рубрику «Аудіоподкасти». І у цьому випуску поговоримо протягом 3 хвилин про те, чому планування у експертів, які починають будувати свою систему бізнесу, може не працювати. Саме з цим питанням ми зіткнулися учора на прямому ефірі з одним підприємцем, і пояснення, в принципі, доволі просте. В чому суть планування? Планування полягає в тому, щоб проставити в певному порядку, в певній послідовності ті дії, які мають привести вас до результату. Але при цьому часто планування не працює. Чому? Часто відбувається таким чином. Ми запланували щось, зробили, спрацювало, не спрацювало, і далі думаємо, а що робити далі. І відповідно виникає велика буферна зона, там, де потрібно щось переоцінити, прийняти нові рішення, часто непопулярні, часто незвичні, часто треба пройти через певний шлях, навчитися чомусь, отримати нові навички та здібності. І відповідно на це потрібен час, який ми не можемо прорахувати або знати наперед. Тому планування і не працює. А як же зробити так, щоб планування у вашій діяльності, якщо ви експерт, стало результативним і приводило вас до потрібних результатів? Формула доволі проста. Потрібно розуміти послідовність і структуру бізнес-процесів. Якщо ви їх розумієте, то вам достатньо прописати свій план, розуміти, що ви цей план будете іще переглядати, і тоді планування відбувається наступним чином. Перед плануванням є наступні кроки. Спочатку ви запланували протестувати якусь свою бізнес-гіпотезу, якийсь свій підхід, якусь свою комунікацію. Ви її провели, потім проводите оцінку, влаштовує вас такий результат чи не влаштовує. Якщо результат влаштовує, тоді ви думаєте, скільки разів ви можете це повторювати протягом певного періоду і плануєте це. А якщо не влаштовує, тоді ви робите повторні спроби, повторне тестування до тих пір, доки вас не влаштує результат. І коли ви пройшли ось цей процес адаптації своєї задачі, ви розумієте, що вона стабільна, має чітку структуру, тоді вже її ставите у постійний план, і тоді планування вас як експерта буде працювати. Більше цікавих розкриттів дивіться на нашому каналі Студія українського бізнесу. Зустрінемось!